Для проведення прийому за програмою «Національний скринінг» на первинній ланці переводимо зліва в меню «Календар». Бачимо запис на прийом пацієнта з позначкою «Національний скринінг». Натискаємо. Тут теж бачимо тип прийому «Національний скринінг». Натискаємо «Створити медичний запис». Далі змінюємо тривалість прийому. Очікувана тривалість приблизно 60-90 хвилин. Назва епізоду має бути А98 підтримання здоров'я, профілактика, огляд. Далі натискаємо «Створити». Далі заповнюємо причини звернення, з якої звернувся пацієнт. Наприклад, К31. Далі заповнюємо діагнози та стани. Беремо відповідно до вимог, чи є у пацієнта фактори ризики, чи нема. Система запропонує змінити назву епізоду відповідно до діагнозу, натискаємо «Скасувати». І заповнюємо далі всіми супутніми діагнозами. Натискаємо «Продовжити» і заповнюємо пункт дії. Тут заповнюємо все, що було проведено пацієнту. Наприклад, К46. Консультація з лікарем стосовно серцево-судинної системи. Натискаємо «Продовжити». Далі треба заповнити діагностичні звіти, а саме обстеження. До нього треба додати спостереження. Натискаємо на значок редагування і в полі спостереження вносимо код або назву цих спостережень і їх значення. При додаванні індексу маси тіла система запропонує спочатку внести значення ваги і значення зрісту. Саме значення індексу маси тіла система вирахує самостійно. Після внесення всіх спостережень відповідно до таблиці підіймаємось вище до пункту заключення лікаря. Тут можемо або залишити те, що було внесено автоматично системою, або видалити, або змінити. І натискаємо «Доповнити спостереження». Тоді додадуться сюди до заключення всі спостереження, що ми внесли нижче. Натискаємо «Зберегти».
За необхідності вносимо решту діагностичних звітів, обстежень, що проводились пацієнтові, і натискаємо «Підписати КЕП ВСОЗ».